Всем привет! Сьогодні ми будемо розбирати другий трейлер GTA 6. Офигеть. Ладно, який офигеть. Ні, я просто чуть-чуть підрозібрав деталі, ну, а чуть-чуть із відео іншого взяв. Ну, коротше, якось так. Якісь деталі я сам замітив, якісь із відео. Ну, коротше, погнали дивитись і будемо вот так от.
What you doing up there?
Тапочки ну як, відліпать, коротше, як в реальності. А просто вже в началі 11 секунд і вже якась деталь є.
Just fixing some leak.
О, піт на тілі Джейсона.
Dude, you got some time on your hands. I got
Дивіться, яка просто тут тінь. І це все було снято на обичній PlayStation 5.
properties with paying
Просто офигеть! Кожне волосся на тілі Джейсона пророблено. Просто офигеть можна.
Just go get me my checks.
See you, Brian.
О, блін, я забув розібрати. Ну ладно. О, дивіться, во, стекло, яке через стекло оце просвічується все. О, вдома якась щось пише, щось у домі вроде.
Jason.
Джейсон воєнний. Він воював. І слів із GTA 6 він целиться двома очами. Це значить, що він воював, бо так воювали професіональні воєнні. Правда, я захворів, но ладно. Тихіше, мала, я знімаю відео. Правда, я захворів, так що за насморк, ну, ви розумієте. Нифига, от Джейсон сильний. І гроші даже двигаються. Офигеть. Це не як в GTA 5, блін, не гроші, а щось приліп тут таке просто, щось таке непонятне. Тут реально гроші двигаються. Вот, Vice City. А в реальності це називається Майами. Даже не питайте, откуда я цю інформацію відкопав. Самолёт летить. Кстати, що це за самолёт, интересно? О, Джейсон качається, і всі дівчата в нього, кстати, влюбились. Но він вибрав тільки Люсію. Даже вода тут двигається. І бомжи будуть даже зроблені получше. Нові машини поліцейські, ви вже замічаєте їх.
I'm here for Lucia Caminos.
Джейсон хоче випустити Люсію. Откуда він її знає? Так от, вони знайомі вже були. Да, тупа теорія якась в мене. Но я так думаю, це буде так. Тому що откуда він взагалі міг знати її ім'я? Чи він на рандом їх вибирав? А откуда він знав, яких ім'я є в дівчат, блін? Так що вони були, мабуть, вже знайомі, а її посадили в тюрму за якесь ограблення.
What's your name? Jason Duval.
Hey,
Блін.
What's your name?
Jason Duval.
I seen you here before.
You might have.
Люсію випускають, і що ми бачимо? Улучшену модельку Люсії. І тут двигаються волосся. І це в абсолютно всіх персонажів, намікаю на те, що.
Hey.
Hey.
Ну, в Джейсона він наполовину лисий, ну як лисий. Ну, коротше, яка була Франкліна прическа в начале ігри GTA 5. В начале GTA 5, то у нього була така прическа, потім він постригся на лисо, бо Ламару ну, щось не сподобалось, вроде якось так. Rockstar Games представляє, ну, я це не буду описувати, оце от, самі знаєте. Вот ограблення якогось маленького банка вроде. Похоже.
Stay.
А чого ще? Це теж не описую.
New beginnings.
Вони п'ють пиво. І навіть тут є бульки, це по-перше, а по-друге, пиво, блін, двигається в бутилці. Люсія говорить, що її нос надірвав, чи що, я не пам'ятаю.
Trust me, this place is just the start
Вот, і в неї браслет на нозі. І вони підрабатують там заключені, ну якось так. Я не пам'ятаю, хто це. Може, це вон той, що наркотиками торгує. Вроде оцей, да.
Only thing that matters is you know.
Офигеть. О! О! Мала, тихіше! Шикарний вид на попу. Шикарний вид на попу Люсії, блін. Даже її попу двигається. Я просто офігеваю з Rockstar Games. Ви що там, блін? А, ну да, вони ще до виходу GTA 5 її создавали вроде. Ну, якось. Волосся двигається, не якась приліпнута там штука, якась, що в GTA 5 і в GTA 4 і всіх частях GTA, а тут реально вони двигаються.
Do this. We're doing it right.
Офигеть. Люсія, я не знаю, що Люсія робить. Вони танцюють. Логічно, Люсія влюбилась в Джейсона, а Джейсон в Люсію.
Full of
Новий тип волось. Кудрявий був в GTA San Andreas. Вот такий вид був в GTA 5. І вот такого виду не було волосся. І це все двигається, кудряві волосся. І оце от волосся двигається. І оце волосся двигається. Реал, блін. Вот, вона пригає, і в неї там на Що я ж якось затупив? В неї там на картинці другого трейлера пораните коліно. Значить, ця картинка происходить після цього. Ладно, якось тупо. О, машина поліцейських похоже. Ну, це похоже.
They got everything.
О, поліцейські вриваються.
We gotta protect each other.
Джейсон з поліцейським говорить. Джейсон стріляє з машини. А оця улучшена моделька з першого трейлера я розбирав. Хто не бачив, можете глянути на каналі. Oh my God. Вони танцюють. О, вот такий волшебный переход. Отлично, отлично. Офигеть! Взрывы! Все розлітається, машина просто ламаються, деформірується. Вибачте, що так накричав, но вона просто голосна. І нафіга буде не чути. І я ще просто офигел. Я такого не замітив. Вроде, чи замітив? Я не пам'ятаю. Боже, я багато вже чого не пам'ятаю. Що твориться? Ладно, ідемо до теми. Вот, в общем, дивіться, в цього двигається волосся, в Джейсона не двигається. Ну це логічно, Джейсон. Господи. Ладно, пропустимо. Так, я що, вот тут я не можу поняти, там Люсія лежить, чи це Люсія нападає? Я щось не поняв. Що за треш? О, форсаж. Опять не буду описувати. Oh my God, Джейсон, Люсія. Я не помню, хто це. Ну як не помню, я не знаю, хто це. Я в GTA Vice City не проходив. Може, він є в GTA Vice City. Хто знає, хто проходив GTA Vice City, мені скажіть. Я її не проходив. Я грав, але не проходив. Я взагалі грав в Definitive Edition. Я оригінальну версію скачав, а тут ошибка. Oh my God. Просто. А, треш, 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 просто. А, я не можу. Що за графон? Хтось скаже, те, що графон як в GTA 5. Вони сліпі? Так, ладно. Як вона танцює? Яким образом? Це вообще хто? Ладно. О, во! Отражение телевізора вот сюда відпадає. Бульки в пиві. Шльопанці, блін.
Ammunition today. We got more guns than the law allows.
Офигеть, просто офигеть. Щось Люсія кинула, я не знаю, що вона кинула. І от Джейсон управляє, бо він воював. Джейсон управляє самольотом, бо він воював. І це такий самольот, що на війні був. Мала, можна тихіше? О, фізика води улучшена. Офигеть. Мотоцикл і летить самолёт, летить самолётик. Ладно.
Oh my God. А, стоп, стоп, я забув розібрати. Зараз, зараз я на паузу. Так от, я забув деталь одну розібрати. Блін, ну що. Во, оцю, коли вони стріляють, дим проходить як в GTA 5, но це не доработка. Це спеціально, наверное, розробники зробили, щоб всі убедились, що це на PS5 реально було снято. Оці баги, оце от все тут було, в принципі. Офигеть. Просто офигеть, дивіться. Який графон? А откуда він, питання? Що я оцього не замітив? От коли я готовився це знімати, я його ноги не замітив. Интересно, откуда він вообще спригнув? З самолёта, что ли? <coughs> Вот вони і уїжджають. Латинська цифра 6, зразу і тут деталь, блін. Grand Theft Auto, коли написується, то тут двигається листя пальми. От давайте я приближу, щоб ви глянули даже. Раз ви не вірите, то давайте. Вот. Бачите? Бачите? Якось так. І Rockstar. Ну, вот таке відео получилось. Я так думаю, вам сподобалось. Надіюсь на це, потому що ви вообще не голосуєте щось. Да, я захворів, но це не мішає мені знімати відео. Хоч я і з насморком. Да. Всем пока!